Добрий день! Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І відразу хочу попросити вас, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, поширюйте інформацію, тому що вона стосується дуже важливих тем, які сьогодні турбують всіх українців. І хотілося, щоб ці знання доходили якомога до більшої кількості українців, щоб менше в нас було розпачу, менше в нас було відчаю. І чим більше люди знають, тим більш впевненими вони стають у собі і в своєму завтрашньому дні, не дивлячись на те, що у нас продовжується війна. Україна переможе, це я вам відразу кажу. І ми, наша академія, воїни світла нашої академії, роблять для цього все, на що ми тільки сьогодні здатні. А сьогодні ми з вами поговоримо, чому зараз стає такими популярними карти Таро. Ну, ви знаєте, як все влаштовано в цьому житті, попит визначає пропозицію. От людям завжди хотілося знати наперед майбутнє. Тому ходили до гадалок, тому зверталися до всіляких провидців і так далі. І про цю людську ваду прекрасно знали творці. І свого часу Гермес Трисмегіст, який був творцем перших шкіл містерії на нашій планеті, ще в Лемурійській третій цивілізації він їх створив, він ті знання, які там містилися е, в тих школах містерій, він е, переніс, це було під час Атлантиди вже, він переніс ці свою, свої школи в цю нову цивілізацію, цивілізацію Атлантів, і він тоді сказав, що людська вада, оця схильність грати в карти, оця схильність е, наперед бачити життя, е, намагатися побачити, от, е, буде вічною. І тому ці знання найкраще передати саме через е, носії, <laughs> так би мовити, карти, в які будуть люди грати е, завжди. І він так і зробив. Тобто ці знання, вони закодовані в тих образах, в картах, які виникли ще е, ну, не менше дев'яноста тисяч років тому назад. От. Єдина проблема, що за ці е, тисячі років багато разів е, ці карти перемальовувалися, ну, кожен автор там привносив щось своє, і тому вони, ну, дещо не повністю відповідають е, тим знанням, які закладав е, в карти Гермес Трисмегіст, намагаючись передати їх для наступних е, цивілізацій, для наступних рас, які на землі розвивалися, в тому числі нашої арійської раси. Ну, вважається, що останні, так би мовити, карти Таро, які відповідали дійсності, е, були десь п'ять тисяч років тому назад. Ну, це що стосується історії. Що стосується сучасного використання, то, звичайно ж, е, точність відповідей карт Таро е, визначається майстерністю е, тих, хто цими картами користується. Тобто, чим більше у людини досвіду, чим менше там суб'єктивного фактору, тобто, коли люди привносять е, якусь інтерпретацію, е, яка не міститься, так би мовити, в тих чи інших розкладах, тим більш наближено до істини ця інформація, більш наближеною до істини ця інформація є насправді. Із всіх сучасних, от тих, що в нас в Україні є сущими тарологів, мені найближче е, відаюча Ма, тому що я бачу, що абсолютно щиро е, ця чарівна жінка намагається передати ту інформацію, як, яку несуть карти Таро. Я особисто не користуюся картами Таро. Моїм інструментом є мій просвітлений розум. От, тому, як бачите, ніяких там магічних куль довкола немає, ніяких таких атрибутів на себе я не вішаю. Ну, окрім там, можливо, значок нашої академії, який мені дуже <laughs> дорогий, тому що я віддав цій ідеї двадцять п'ять років свого життя і працюю, займаюся цим кожен день, відмовився від свого попереднього життя, від бізнесу, е- від цього на світі. І тільки цим займаюся, і тільки е- служу через оце своє віддане, так би мовити, віддану цю роботу, служу таким чином цілому. Тому ось так, що стосується карт Таро. Я думаю, що ви повинні також для себе, якщо ви хочете зазирнути в майбутнє, тільки я вас повинні знайти е, ту людину, якій ви довіряєте. От ви дивитеся історію цієї людини, бачите, що всі її передбачення чи його, е, вони співпадають з тим, що потім відбулося в проявленому житті. Значить, ця людина, по-перше, професійна, по-друге, там немає суб'єктивного фактору. Тобто людина не привносить щось таке заради сенсації чи заради е, власного піару. А зчитує просто інформацію, вона там присутня, ну трошки вона не на сто відсотків відповідає е, тому, що закладав Гермес Трисмегіст в карти Таро, ну але час іде, і вже з такими от дещо е, деформованими, скажімо так, образами, але все одно можна працювати і е, приносити якусь користь людям. Що стосується е, зазирання в майбутнє, то краще, коли ви навчитеся його творити, а не будете е, гадати там на картах Таро, чи на кавовій гущі, чи ще на чомусь там, е, намагаючись зазирнути в майбутнє. Справа в тому, що в кожну мить часу, от зараз, прямо в цю мить, існує сто сорок чотири тисячі варіантів вашого майбутнього, якщо ваше майбутнє вас цікавить, або майбутнього, скажімо, тої ж України, людської цивілізації і так далі. Але з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року людству передано право самим керувати своїм земним життям. І ця реальність, в якій ми з вами є сущими, залежить від думок кожного із восьми мільярдів людей на цій планеті. Чим більше людей включається в цей процес створення майбутнього, думає про нього там або уявляє його таким, яким воно собі його уявляє, тим більш е- інтенсивно змінюється це майбутнє. І тому ви сьогодні можете зазирнути у майбутнє і побачити один варіант. Але включиться там, ну, декілька мільйонів людей, подумають про те майбутнє по-своєму, і воно буде зовсім іншим. Ось так воно відбувається. Поприбирали зараз всіх тих нелюдських сутностей, які були опікунами і охоронцями місць, територій, гір, озер, рік і так далі. Тепер частина вашої духовності зберігає там Дніпро, зберігає якесь, якийсь дубовий гай, зберігає людство як таке, нашу планету в тому числі. Ось так ви повинні себе позиціонувати, що ви частина цілого, ви жодним чином від нього не відокремлені, що ви активний учасник процесу творення. І чим більш активно ви будете творити це майбутнє, тим більше благополучне воно буде ставати. От. А так гадати можна скільки завгодно, але уявіть собі, земна реальність – це мішень, яка рухається і одночасно змінюється. Спробуйте попасти в таку мішень, неможливо. От. Тому ще раз кажу, повертайте собі свою силу, повертайте собі е, здатність творити. У кожного з вас е, вона Богом дана, кожному із вас е, ця здатність творити реальність. Навчіться керувати своїм розумом, і ви зможете керувати і своїм майбутнім, ви його будете притягувати таким, яким ви хочете його бачити. А просто гадати, ну, хоч на картах, хоч на будь-чому, ви можете просто попадати пальцем в небо по тій простій причині, що в кожної секунди світ змінюється, і змінюється він через колективну свідомість всього людства. Навіть якщо там більша частина людей несвідомі і щось вони там е, да, собі подумали, все одно вплив їхній в тій чи іншій мірі впливає на те, яким майбутнім буде наше завтра. Ось. Тому ставайте творцем свого майбутнього, е, а не просто намагайтеся його якимсь чином вирахувати і прилаштуватися. Це неправильний підхід. Зараз ми живемо в таких умовах, що кожен із вас здатен творити, ну і не тільки здатен, а й творить реальність. Просто одне діло, яку реальність ви творите свідомо, з позиції любові до всього сущого, і зовсім інше е- діло, коли ви творите реальність, скажімо, в гніві, коли ви творите реальність, а ви творите її силою своїх думок, е- коли ви, ну, не збалансовані, так м'яко скажемо, або е- захворіли. Це буде зовсім інший результат. Тому поверніть собі право, а для цього вам треба пізнати самого себе, творити цю реальність і творіть її. Вам це дано по праву вашого походження. А гадання залиште на ну, в сторону десь відкладіть. Звичайно ж, народу хочеться бачити і знати, яке майбутнє чекає на Україну, що, чим закінчиться ця війна. Я вам скажу, без всяких карт Таро, вона закінчиться, ця війна, перемогою України на умовах України. Навіть якщо ми будемо мати якісь проміжні етапи, ці договорняки і так далі, все одно, все повернеться в Україну, всі території. Все одно, всі ці розмови про те, що у нас заберуть наші ресурси, Україну зроблять такою, да, бідакою, і так далі. Цього не буде. Україна знаходиться під прямим божественним покровительством. І проти Бога, хто б не воював, завжди програє. Він творить Україну як зразок нового людства. І всі закони, які в нас будуть діяти, і всі принципи, на яких буде далі розвиватись Україна, вони будуть божественними, вони будуть відповідати божественним законам. Тому Творець не дасть нас на, на, на розтерзання оцих всіх коршунів, які там налетіли зараз, відчуваючи нашу, так би мовити, вразливість. Всього цього не буде. Я вам гарантую. Ви будете свідками того, як всі наші вороги пожнуть свою участь, свою карму, відпрацюють по повній, не додумайтеся їм тільки допомагати. Вони спокійно жували попкорн, коли бомбили наші мирні міста і об'єкти. Вони спокійно дивилися, коли вбивали цілі сім'ї, коли гинув цвіт нації там на передовій. Вони вживали попкорн, тому запасайтесь і ви чимсь таким, коли почнуться проблеми, а вони дуже скоро почнуться, у тих наших ворогів, які вирішили погратися у ці войнушки. Їм двіж дуже цікавий. Ну, тепер хай пожнуть свій двіж. Дай Боже, щоб вони після цього залишилися тою структурою, якою вони так переймаються і опікуються. Розпадуться на друзки всі наші вороги зі своїми імперіями, зі своїми бажаннями нажитися на чужому горі. Ми живемо в час прямого божественного втручання в земне життя. Тому ось вам моє гадання. Україна переможець. Бережіть себе. До наступних зустрічей і намасте. Я визнаю і ціную у вас Бога. Визнайте ви Бога в собі. Це все, що вам треба зробити для того, щоб керувати своїм життям. Відчути того янгола в собі і пробудити його, щоб він керував вашим життям, а не ваше злякане его. І тоді все буде з вами гаразд. Як кажуть древні турки, і до гадалки не ходи. На все добре. До наступних зустрічей.